Всім привіт! І це мега павербанк. Ну, як сказати мега? Просто павербанк з двома платами для павербанку. Я не дуже люблю послідовне з'єднання, тому тут використовую лише паралельне з'єднання із 9 банок. В принципі, тут всі заходи безпеки, наклеїчки, корпус і холдери для них. Розуміючи, що масштабувати паралельну збірку неможливо, тому вирішив додати просто замість одної плати дві. Можливо, не найкраще рішення, зато такий павербанк можна швидко розряджати і швидко заряджати. Правда, не без втрат. Будь-які плати для павербанку для паралельного з'єднання загалом можуть видавати максимум 20 22,5 Вт. Тобто це відповідає стандарту Quick Charge 3.0. Як стандартні павербанки, то на 10 тисяч мАч заряджаються в середньому 2-3 години. А якщо банки вже на 20 тисяч мА або більше, то заряд буде і розряд від 5 годин і більше. Тому такий варіант не дуже прикольний. Для варіантів там, де 20 тисяч і більше, оптимальним буде використання послідовного з'єднання, яке може вже видавати від 65 Вт, це надпотужні і швидкі зарядки, або навіть Power Delivery до 100 Вт. Тоді це доцільно. А у такому варіанті використання лише якісних плат, які я, до речі, так і не знайшов, щоб при паралельному з'єднанні видавалось там на два порти по 20 Вт. Всі вони йдуть, навіть якщо там 4 чи 5 роз'ємів, один роз'єм зі швидкою зарядкою, всі інші звичайні, наприклад, там до 5 вольт і 3 ампер. І то вони всі в паралелі, тому потужність ділиться на всі роз'єми, які використовуються. А от щодо тестування такого павербанку, в мене виникли деякі приколясики, які я вам зараз розкажу. Ну і за результатом я захотів зробити таку невеличку збірку кібер-павербанк Франкенштейна. Тобто вона має дві звичайні плати з Type-C та USB. Тестував я такий павербанк з використанням одного або двох роз'ємів одночасно. Така збірка, ну так, трошки гріється, але там більше плати. Акумулятори більше 32 градусів 35 не піднімались, але видно, що вони навантажуються на повну.
Ну і деякий нюанс в тому, що ці циферблати, які показують відсотковий заряд, про них можна взагалі забути, тому що вони не відслідковують конкретно, а пишуть орієнтовно. Тобто зарядилось це 100, розрядилось це 0. І навіть якщо ти з одного порту розряджаєш, то другий не буде знати, що акумулятор вже сів. Ну і от що в мене вийшло. Це батарея приблизно на 86 Вт, або, як люблять казати, на 23, ну майже 24 тисячі міліампер годин. При використанні одного роз'єму з швидкою зарядкою до 20 Вт, в принципі, акумулятор на заряджання його видає 98 Вт, якщо розряджати його, то 85. В принципі, це нормально. А от коли використовувати два роз'єми, тут є біда. Через доволі надмірне навантаження, коли заряджають через два порти, це виходить 40 Вт навантаження на батарею. А якщо конкретно, майже до 10 ампер. Це доволі великий показник, і тому батареї гріються. І відповідно на нагрів витрачається більше енергії. Так і на розряджання. Але при розряджанні чомусь нагріву набагато менше навіть в кінці заряджання, коли напруга падає. Коли заряджати на один порт, то таких проблем немає, і це, можна сказати, як один цільний павербанк. Без проблем нагріву і великих втрат. Тому така збірка може з невеликим розширенням має місце бути. Наприклад, якщо вам потрібно заряджати декілька девайсів зі швидкою зарядкою, і потім цей павербанк наснажити за 2-3 години, ну, цей заряджається майже за 2, якщо збільшити збірку, я про це. То такий варіант використання декількох плат, в принципі, доволі умісний. Але для такого павербанка потрібна товста стрічка, щоб її зварити, тому що струми будуть немаленькими. Плюс вам потрібно миритися з тим, що відсоткові показники заряду чи розряду ви не будете знати. Вони будуть просто некоректно відображатись. Тобто, якщо один показує, що 100%, а інший ви використовували майже 10%, то ви навіть не будете уявляти, чи залишилась там половина ємності, чи він вже повністю сів. Всім дякую за перегляд, а тих, у кого залишились питання стосовно зустрічного заряджання, надвисоких струмів і неправильного використання таких павербанків і таких плат в послідовний, прошу вас до коментарів. Дякую за увагу.